Зірка українського боксу Олександр Усик приїхав до Іспанії на тренування свого сина, де він виступив з мотиваційною промовою для дітей. Абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі прилетів до Іспанії на приватному літаку після свого успіху в Лондоні. І у мережі вже з'явилося відео, як він мотивує юних дзюдоїстів клубу в іспанській Марбельї, де навчається його син.
Поразки нам даються для того, щоб ми зрозуміли, Господь нас веде тяжким шляхом для того, щоб ми більше працювали тут. Той, хто зробить в залі більше за всіх, на один крок, на один бросок, на одне підтягування, неважливо на що, от на один ви робите більше, ви ростете. Якщо вам кажуть робити 15, ви робите 13 чи 14, ви робите крок назад. Вам сказали 15, зробіть 16. Сказали 20, зробіть 21. А якщо буде 22, все одно буде на один крок попереду, але не на два. Коли ви виграєте якісь змагання і думаєте, що ви боги дзюдо. Кожне гамно може стати один раз чемпіоном світу. Це мій тренер казав. Да. Я кажу, я ж чемпіон світу. Він каже, кожне гамно може стати чемпіоном світу. Да. Так що, якщо ви виграєте, слава Богу, тренеру дякую, мамі, папі дякую і продовжуйте. Все, що у вас ви виграли сьогодні, пораділи, завтра, це вже завтра все. Вперед, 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 вперед.
В Олександра Усика дійсно є чому повчитися. А чи мотивує він вас?
Don't push the horses.